Привет.
Здравствуйте, вы откуда?
Я из Новосибирска.
С Новосибирска. Вот скажите мне, только что я был с вашим соотечественником, гражданин Российской Федерации. Вот, вот почему люди, которые вот и ты им доказываешь, я имею в виду, а они когда услы-, слышат правду, сразу убегают. Вот скажите, почему?
А вот не знаю, что у вас за правда, не знаю, что.
Ну, я думаю, что вы не убежите или убежите.
Не убегу, честно, не убегу.
Не убежите, да. Ну, тогда я, ну, вот видите, как приятно человека.
Если грубить хамить не будете, не убегу.
Нет, не буду, я не матерюсь.
Ну, слава Богу.
Ну, да. Вот скажите мне, вот, вот прошло уже куча времени, куча времени, вот прошло с двадцать второго февраля. Вы можете сказать успехи, какие в Российской Федерации, которые двадцать восемь целых три десятых больше территории Украины и в четыре раза больше населения, и которые тридцать три года, ну, с девяносто первого я имею в виду, строила военные заводы, ракеты, снаряды, патроны, автоматы и все прочее. А Украина не строила. Почему прошло девятьсот сорок два дня, а результату нету, который поставил Владимир Владимирович двадцать второго февраля двадцать второго? Денацификация, демилитаризация и освобождение Донецкой и Луганской области.
Ви мені такі запитання?
Ну то що ти не годен таке сі відповісти, Боже?
Де, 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 до мене такі запитання. І я, я, я не знаю, что Владимир Владимирович думает вообще. Это я не могу его мозг понять.
Та я ж не питаюся, що він думає, я ж питаюся вас. Ви ж то якби сказали, розумієте, які, які результати, задачі, які...
А я, я розумію, розумію, я, я розумію. Я розумію, що ціль е, Владимира Владимировича це є повне знищення е, держави України.
Так я ж, ну те ж ви так, я розумієте, я ж питаюся, як у...
Ну так, так, так оно і є.
Як успіхи йдуть, які ви зробили задачі, виконали. Він сказав, освободити Донецьку, Луганську область. Я вас запитаю, чи вийшли ви на границі адміністративні Донецької, Луганської області?
Ну, Вы взрослый человек. Я вам скажу сразу.
Я, ти, я ж розумію, що я дорослий.
Не, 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 перебивать меня не надо.
Ну.
Я говорю, вы взрослый человек.
Ага.
Вы понимаете, я вам сейчас четко скажу, если вы не будете меня перебивать, я вам четко скажу.
Ну. Ага, давай.
Понимаете, когда э, в государстве наступает полный коллапс, и наступает коллапс на фронте, там можно передвигаться только э, учитывая скорость спидометра. Вот и все.
Ну, коротше, ви так...
Считайте, я ответил на ваш вопрос.
Ні, так я ж вас запитав, чи виконані завдання, які поставив, ви мені за спідометр в одному місці тут розказуєте.
Почекайте. Почекайте.
Що чекати?
Ну, время покажет.
Ну я ж вас розумію, ну от дивіться, от дивіться, я вам скажу. Я один приклад. Як ви думаєте, ми оце слово ленд-ліз з Америки, ви знаєте, що ми получаємо зброю, да?
Да, э, знаю, да.
Ви знаєте, да. От хочу вас запитати буквально серйозно, як ви думаєте, як ви думаєте, Сталін би виграв Велику Вітчизняну війну, якщо би не був ленд-ліз?
Ага. Сталин?
Ага.
А ее выиграл не Сталин.
Не Сталін виграв, да?
Нет, это советский народ выиграл ее.
А хто, а хто виграв? Ну, я зрозумів, що... А хто виграв Велику Вітчизняну війну? А ну скажіть, хто переможець у Великій Вітчизняній війні над нацизмом?
Это советский народ сделал все, да.
Совєтський народ. Я ж тебе не за народ, я ж тебе питаюся, хто виграв Велику Вітчизняну війну між С С С Р і Німеччиною?
Не было войны между С С С Р и Германией.
Не було, да? А що?
Помимо Германии там участвовала еще вся Европа, если что.
Так я ж тебе питаю, я, я, я ж, ну ти слухай,
Ну, можете туда вписать. Вписать всю континентальную Европу можете вписать туда.
давай я ж тебе питаю, хто виграв Велику Вітчизняну війну?
Никто не выиграл, э, никто не выиграл.
Ніхто не.
Советский Союз победил. Вот так это звучит.
Хто ще побідив?
Что?
Хто підписував договір капітуляції?
В смысле кто?
Ну я ж питаю, ти ж розумієш, от, наприклад, виграш, це вийшло при підписанні капітуляції.
Я говорю, что победил Советский Союз. Все.
Да, да.
Ты меня хочешь пойм... на чем-то подловить меня хочешь или что?
Так не, не, не Радянський Союз не, не, один не виграв, в тому то й діло, ти хоча б почитай трошки.
Нет. Как это он не выиграл?
Ну от почитай, от набери. Хто виграв Велику Вітчизняну війну?
Советский Союз победил в Великой Отечественной войне.
Ну, видиш, ти як мав, ти, ти, ну, ти як мавпа, ти як мавпа, розумієш, ти вперся.
Ты, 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 ты мне хочешь...
Ну, ну,
Ты расскажи, чем ты хочешь мне вообще воспротивиться. Ты хочешь рассказать про ленд-лиз?
я тобі, я тобі не тільки про ленд-ліз, я тобі вже не про ленд-ліз, бо ти по ленд-лізу нічого не...
Ну, ленд-лиз пошел уже как когда после Курской, после Сталинградской битвы уже пошел ленд-лиз.
После Сталінграда, после Сталінградської битви.
Когда уже перелом был. Че смеяться-то, блин?
Да. Ну, хоч я тобі скажу, що, що, слухай, я тобі скажу одну таку штуку, давай я тобі на русскому, щоб тобі було понятно.
Это всем известно давно, блин. Да, да я, я на всяком понимаю, и на английском тоже.
Слухай, да, я англійський не знаю. От дивися, коли, коли двадцять другого Гітлер напав на Радянський Союз, Сталін послав авіацію бомбити Берлін.
Ну.
Тепер тобі питання.
Не, это не сразу было вообще. Я знаю эту историю. Это было уже ближе к осени. Они послали э, из Балтики через Балтийское море, они э, послали бомбардировщики. Я эту историю знаю.
І скільки бомб викинули, який ото наш бомб викинув?
Я, я, ты меня на чем хочешь? Ты вообще о чем хочешь вообще по этой теме поговорить?
Та я ж тобі, я ж тобі хочу донести, що було з бомбьожкою, що таке був ленд-ліз і, і антигітлерівська коаліція.
Ну,
А ти як баран уперся, розумієш, і слухати не хочеш.
ну,
А я тобі задаю питання, скільки Сталін...
так, ладно, хорошо, нет, хорошо, давай про бомбардировку.
Ну, да.
Слушай, дружище, все, давай ссориться не будем. Про бомбардировку Берлина расскажи мне. Ты начинал, я тебя, я тебя прервал, извини.
Давай, я тобі скажу, ну тепер, тепер, тепер слухай. Сталін послав авіацію бомбардировщики на територію Німеччини до Берліну.
Да.
І, ви, і, і,
Так, они Берлин бомбили, да.
і викинули двадцять одну тонну бомб. Більше вже не літали, бо самольоти не верталися, їх підбивали, і дуже великий процент був знищення самольотів.
Мгм.
Але з сторони Англії в сорок першому році, Англії в сорок першому році, в сорок першому, вона почала бомбити Німеччину.
Мгм. Мгм.
І вона за, за сорок перший рік в еквіваленті, в еквіваленті до атомних бомб, які в Японії, вони викинули дві тони, е, дві ядерні, так, атомні бомби скинули.
Да.
Це в сорок першому році. У сорок другому році викинули дві цілих шість десятих бомб атомних в Німеччині.
Так.
В сорок третьому році, в сорок третьому році, за який ти говориш, викинули одинадцять атомних бомб.
Мгм.
одинадцять атомних бомб.
И?
Чекай. У сорок четвертому антигітлерівська коаліція викинула п'ятдесят, п'ятдесят атомних бомб на територію Німеччини.
Ну, так, еще.
В сорок п'ятому році двадцять одну бомбу. Загалом зі сорок першого по сорок п'ятий було викинено вісімдесят сім атомних бомб на територію Німеччини. А тепер я тобі питання задам. Тепер питання.
Давай.
Як ти думаєш, от, наприклад, вісімдесят сім атомних бомб, що то розрушило Німеччину? Розрушило заводи, не дало випускати танки і техніки, чи ні?
Я вообще не понимаю смысла вопроса. А, а как...
От видиш, а ти смисла питань не розумієш.
Подожди, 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 подожди.
Ти смисла питань не розумієш.
По поводу...
Я тобі...
Так, стоп, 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 стоп. Сейчас я говорю. Ты уже много говорил. По поводу бомбардировки Дрездена, например, и Гамбурга. Есть что сказать вообще?
Та немає значення, що добив, били. Вони били по воєнним об'єктам, де випускалися танки, снаряди.
Они били по мирным жителям, дурак ты старый, блядь.
Що?
В Дрездене сотни тысяч людей погибли, блядь.
То, то... Погибло правильно, тому що вони Гітлера, вони Гітлера вважали, Гітлер був месія, Гітлер радувалися всі, все, вони хотіли чужої землі.
Они, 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 так они мирные жители были, это, это не военные были.
Як... Давай я тобі ще раз поясню. Давай другий раз, ти другий раз ти не хочеш, навіть й тут ти не розумієш.
Это были
Я тобі скільки атомних бомб викинув, скільки зрушило е, населення, е, техніки воєнної, адмінресурсу.
из бомбардировщиков на вас, блядь, не башку, блядь, кинуть что-нибудь.
А ти мирний. Пішли далі, пішли, пішли далі. Я тебе запитаю, я тебе запитаю. Друге питання. Скільки німці ізнасилували радянських жінок?
Это никому не известно.
Одиниці практично ні, бо якщо німець навіть вступав в полову зв'язок з українкою чи з будь-якою нацією, його розстрілюють.
Ой.
А тепер я тобі запитаюся, скільки ізнасилували російські солдати на території Німеччини і Європи?
Это бред вообще.
Мільйон двісті!
Хуйню.
Мільйон двісті! От ви які є! А тут ти сидиш. Тепер пішли далі. Ох, видиш, як ти? Як ти?
Конченая гав...
Ні, навіть в фільмах показують, навіть у ваших фільмах, як ти подивишся. Тепер пішли далі.
Ага, ага, ага.
А тепер, а тепер, а тепер далі я тобі питаю.
А ты насиловал немок-то сам, да?
Я ні.
Поди. Я смотрю.
Ні.
Да-да-да, я вижу, ты старый, блядь.
А, мо, а може не мого предки, хто його знає? Не, не знаю.
А ты насиловал немок.
Все може бути. Ти, ти знаєш, що ви те ж саме зараз робите в Україні, Буча, Ірпінь. Ви тільки в, Марі... в Маріуполі сто тисяч мирних розстріляли без, без снарядів, без нічого, у потилицю.
Блядь.
Ви є звірі, садисти.
І, бар, і, і баран ти тут є конкретний.
Кучу
Ти конкрет, ти навіть слухати не хочеш.
насиловали,
Даже... Давай ще одне питання задам.
насиловали.
Я, давай ще одне питання задам.
Давай, дружок.
Куди пішов, казав, що не втече.